Сьогодні у нас відбувається мирна акція, в якій ми вшановуємо тварин, які загинули під час окупації у комунальному притулку в Бородянці. Сьогодні у нас тут представники ГО «Зоопатруль Україна» та благодійного фонду «Хвостата Банда». Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, яка мета сьогоднішньої акції?
У нас акція проводиться, мирна акція для того, щоб привернути увагу, що тварини також страждають в такий воєнний час. І особливо ми хотіли звернути увагу на трагедію, яка трапилась в притулку Бородянка. Це тварини, котрі належать місту Києву, належали, де загинуло 222 собаки голодною смертю. Керівництво притулку повністю покинуло їх зачиненими в клітках, без їжі і без води. Відповідальність несли за це виконуючий обов'язками директора Київська міська лікарня ветеринарної медицини Наталія Мазур та також керівник притулку Ігор Лісновський, котрі абсолютно нічого не зробили для того, щоб врятувати цих тварин. І коли була евакуація, то евакуювали тварин волонтери, а не самі працівники притулку.
Мета і ціль цієї акції, щоб пані Мазур звільнили, притягнули до відповідальності за постійне невиконання своїх службових обов'язків. Вона багато років вже очолює КП безрезультатно. Нічого не здвигається. Як була ситуація жахлива з безпритульними тваринами, так вона і остається. Завдяки її зусиллям загинуло 222 тварини. Неодноразово волонтери пропонували їй допомогу, могли все допомогти з евакуацією, але вона відмовлялась, забороняла категорично любу допомогу, відштовхувала, і це привело до загибелі дуже багатої кількості тварин. Тому ми пропонуємо пану Кличку негайно звільнити її і притягнути до кримінальної відповідальності по статті 299.
Чи будемо змінення, чи якщо ми будемо залишати, то будемо ремонтувати. Просто так запрошую вас всіх.
Дякую. Дякуємо, що нас почули.
Гарного.
Дякую.